Жителів нашого села бути позбавленим права якісно споживати воду, що призводить до постійних скарг та змушує жителів перекривати дорогу, чим вони привертають нашу увагу, тому ми не маємо права закривати на це очі. Ми пропонуємо створити дану комісію для подальшої інвентаризації таких мереж, що дозволить провести моніторинг зношеності та виявити недоліки в існуючій системі водопостачання та водовідведення.
Все. Ви бачили, ми зачитували вчора, хто входить в комісії. От.
А можна ще, там були пропозиції від депутатів по персональному складу, щоб увійти. Я виявив бажання теж увійти до цієї комісії.
Так тоді вже весь склад треба депутатський.
Звісно.
<laughs> Включіть, включіть.
Давайте хоч, хоч весь склад. Нас не так багато, тридцять чотири хоч.
<laughs>
Ну зараз, а коли, а вже включити, Тимофійовича чув.
Так, включаємо. Підкіпного підключаємо. Тоді ставлю на голосування про створення тимчасової комісії з проведення інвентаризації систем водопостачання та водовідведення на території Борщагівської сільської ради з включенням депутата Підкіпного. Дякую.
Там каналізація тече, у нас там минулого разу теж було таке.
двадцять сім рішення прийнято. Так, наступне питання про затвердження положення про електронні петиції.
Ще п'ять років коронавірус.
Світлана Григорівна Шумигай, будь ласка.
Шановні колеги, всім здравствуйте. Е, Ми отримали е, колективне звернення до фракції щодо забезпечення прав відповідно до звер- е, закону України про звернення е, громадян. Так, відповідно двадцять третьої статті е, частини один закону, цього закону, у громадян має бути доступ до органів, в тому числі до органів місцевого самоврядування. Ми підготували проєкт е, положення про електронні петиції. Е, Вчора на погоджувальній раді ми отримали зауваження, і сьогодні на регламентній комісії ми їх внесли і просимо вас затвердити дане положення.
Це щоб сайт працював нормально.
Ми збільшили кількість голосів до п'ятисот, е, поклали е, повноваження
Наше питання з наше питання з
пятьсот, пятьсот голосов за петицию.
на голову обласної ради е, питання на профільні відділи і е, виконав відповід-, відповідною особою за виконання цього проєкту поклали на заступника Романа Володимировича Гаха.
В селе Петропавловская Борщаговка. пятьсот голосов. Кто за нее проголосует, за эту петицию? Где эти пятьсот людей найдутся? Не прикалываются?
Ні, це хочуть сайт зробити, щоб
Питання
А?
сайт, це щоб сайт ще був, зараз кажуть, ось я питала, щоб сайт був, щоб всю інформацію ми бачили.
до Шумигай.
Так пятьсот голосов, петиция в селе не наб...
Та чого, дуже легко.
На підпис
Ні? Думаєте, мало?
Дивіться, скільки зараз людей прийшло.
По п'ятдесят
в Україні.
Загальнодержавна.
Загальнодержавна система.
А вам не здається, що п'ятсот голосів – це забагато?
Ну, ми пропонували е, в першій редакції двісті, е, депутати попросили підняти до п'ятисот.
Ну, п'ятсот голосів. У нас приватні сектори. На одній вулиці, от вулиця може попросити там будівництво дороги.
Ну, так, так, ми це розуміємо.
Проживає двадцять будинків. Як може проголосувати п'ятсот голосів за вулицю?
Ми це розуміємо, тому ми пропонували, пропонували всього двісті.
У нас село.
Ну, от, можемо ще раз
То може справедливо е- кількість голосів взяти, яку набирав один депутат для виборів? Скільки було? сто двадцять голосів?
е, сто
Почому й чотириста було? Чи триста п'ятнадцять?
Там на партію була кількість і на одного депутата, щоб він прийшов.
Ні-ні, були на депутата, по триста з лишнім голосів були на депутата, да.
То може від цієї цифри відштовхуватися? Ну, п'ятсот голосів – це занадто для села.
Ну, знову ж таки, колеги, приймаємо ваші.
А можна я скажу? Дивіться, якщо брати на загальнодержавну петицію, по-моєму, якщо не помиляюсь, двадцять п'ять тисяч голосів має бути від загальної кількості населення, скільки?
Да, будь ласка.
Ну, сорок нас мільйонів, може немає, да? І якщо взяти процентним співвідношенням, то дійсно п'ятсот голосів для населення нашої громади – це багато. І ота перша пропозиція двісті голосів – це оптимальний, оптимальний варіант а, для пропозиції. Тому я пропоную залишити перший варіант двісті голосів.
Я підтримую, двісті голосів вполне, е, досить нормальна
Так.
Давайте проголосуємо варіант.
цифра.
Тоді, тоді варіанти. Тоді ставлю на голосування, на, якщо питань других варіантів нема, тоді ставлю на затвердження положення про електронні п-, п-, петиції з п'ятсот, з п'ятсот голосами. Прошу голосувати. За дев'ятнадцять. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Дякую. Світ... Світлана, а вже ж ви...
Так уже рішення прийнято, ставити
Рішення прийнято.
Так може депутати не зрозуміли?
Ну як?
Ну, як...
Так, давайте.
І проголосували з першого разу.
Так. Ні-ні, перше було п'ятсот.
Ну, вже рішення ж прийнято, буду вже голосувати.
Е, дякую, Світлана Григорівна. Світлана Григорівна, от, там воно трошки сирувате.
Ми так пізно сказав, коли вони вже натискали.
Для буд- для будинку.
От. Давайте тут депутати розказують. Е, Світлана Григорівна,
Так
Це їм,
от,
це депутат був.
да, це,
питання по цих петиціях. Давайте ще до кінця вивчить.
це їм не сподобалося, що ви
Вивчать
А?
говорите. Це їм не сподобалося, що ви говорите.
депутати петиції, як їх подавати, усе, бо воно дійсно, повірте, воно на сьогоднішній день ще є в сирому трохи виді.
Ага.
От, його треба підготовитися, підготовитися і працівникам, подожди, підожди, підготовитися і працівникам сільської ради, вивчити це питання, бо працівники сільської ради також будуть обробляти начальники відділів, куди воно буде спрямовано.